Детективна і дуже сумна історія розгорнулася навколо чотирирічного киянина на ім'я Ернест. За його життя борються лікарі столичного опікового центру уже місяць. вісімдесят відсотків шкіри малюка вражені. Стан дитини критичний. Схожа трагедія сталася в Україні шість років тому із Настею Овчар. Тоді вітчизняні медики, не соромлячись, просили допомоги в усього світу. Відгукнулися усі і Настю доправили на лікування у Бостон. Усе не так просто з Ернестом. Наші лікарі відмовляються від допомоги заокеанських клінік. Ірина Скосар далі.
Ось так на лавочці вони чатують вже тридцять перший день. Батьки Ернеста про стан сина дізнаються від лікарів. Востаннє вони бачили його лише у день трагедії. А було це так. Хтось з дітей притискав на дитмайданчик пляшку із бензином. Діти підпалили і кинули у бік малого.
Он загорелся выше футбольной сетки, то есть это два с половиной-три метра. Горел он буквально минуту-две. Он до реанимации находился в полном сознании. Приехали мы с мужем. Нам единственное, что вынесли сандалики обгоревшие.
Опіки глибокі, постраждалі легені, серце і нирки. Самостійно хлопчик не дихає. Однак періодично до тями приходить. Що відбувається, не розуміє.
Давайте мы выживем. Понимаете, мы еще с этим ребенком, я вам честно скажу, не выжили. Поэтому давайте мы дадим шанс ему выжить, а потом, конечно, пластика, реконструкция, это с удовольствием сделают и у нас, в Бостоне, где угодно.
дві тисячі п'ятого на цьому ж ліжку, у цьому ж центрі була Настя Овчар. Тоді уся команда медиків відкрито зізналася – самі не врятуємо.
В тот момент я сказал, что мы не справимся, нам не хватает там того-то, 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 ресурсов, знаний, всего. И тогда было принято решение такое, принято решение на государственном уровне. Это не мы там лично договорились, это было решение на государственном уровне. С, с, с участием министра здравоохранения Карпачевой, этот, президента нашего. Вот такое было принято решение. Сказать, что это политическое было, это не совсем. Где-то политические аспекты, может быть, и были. Но принципиально это были медицинские показания.
Наша камера не помітила нічого принципово нового у опіковому центрі з часів, коли тут лікували Настю. Так, вікна пластикові, так, нові монітори і спеціальний обігрівач. Фінансування сто шістдесят гривень на одного хворого. Кажуть, це пристойно у порівнянні з іншими українськими лікарнями. Утім, Ернестовий порятунок щодня виливається у три тисячі гривень.
Половина ран, половина ран из всех его ожоговых закрыты его собственной кожей. То есть сделана достаточно большая работа.
Батьки благають перевести Ернеста лікуватися за кордон. У бостонській клініці про трагедію з хлопчиком вже знають. Ми зв'язалися з одним із лікарів того шпиталю, де врятували Настю Овчар. Там готові прийняти Ернеста. І те, що малий сам не дихає, не перепона для перельоту.
У нас э, есть место, и, в принципе, мы э, готовы оказать ему необходимую помощь. Нахождение Ребенка на искусственную вентиляцию легких не является прямым противопоказанием перевоза.
Утім, українські лікарі стоять на своєму. Хлопець переліт не витримає. Просять батьків шукати спонсорів та донорів. Позаду у малого чотирнадцять операцій, потрібно ще стільки ж, а поки що не дають жодних гарантій.
На сегодняшний день все и делается для того, чтобы спасти. Все технологии на сегодняшний день позволяют говорить о том, что мы можем справиться с этим ребенком. Стопроцентной гарантии не даст даже Господь Бог. Вопрос не стоит в том, что нужно сейчас везти его в Бостон. Он прекрасно спасается здесь.
Де правда у цій історії, відповісти складно. Чи наші навчились лікувати надскладних хворих, чи просто намагаються конкурувати із західними колегами?
Я не знаю, может, между клиниками какой-то конфликт есть. Я этого как бы не знаю, мне этого никто ничего не говорит.
Ймовірно, як і в історії з Настею Овчар, потрібна політична воля задля того, щоб в Ернеста з'явилися реальні шанси вижити. Ірина Скосар, Олександр Максименко, Новий канал.
Якщо ви можете і хочете, допоможіть Ернесту. Зараз на екрані ви бачите номери рахунків, куди можна переказати гроші.